Всім привіт, друзі! Це рубрика, з- де за тридцять секунд ігрового часу я маю м, ви, е, освободити одного ведмедика. Загальна ціль за ці всі серії буде в тому, е, що треба десь е, відкрити всі біоми. Ми починаємо. Цей вип... В цьому випуску ми будемо, м, ми будемо тренуватись, щоб після цього вже досліджувати біоми. Пролистуємо всі всі. Ну що, зараз ми. У нас почнеться тридцять секунди. Відлік. Ну все, пішли. Зараз стрибок. Зараз ми пірнаємо. Дуже швидко ми це все робимо. І зараз нам Чіка все говорить. Но ще вільний час. шість секунд, ну, чотири. Ну і все. Відлік закінчено. Ну, ну, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Завтра буде продовження. Ну і на цьому наше відео закінчено. Всім пока.